Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати дуже цікавий девайс, а саме компресор. Компресор для ставків EHEIM Air п'ятсот. Чого хочу звернути увагу саме на нього, тому що його можна використовувати не тільки, скажімо, для ставків, а й для акваріумів. Ну, наприклад, чотириста п'ятдесят, п'ятсот літрів і більше. На моєму каналі ви зможете побачити відео виготовлення акваріума на тисячу шістсот літрів чотирьохметрового. І саме для такого акваріума придбаний ось цей чудовий девайс. Що стосується його характеристик, зверніть увагу, що він має п'ять ват потужності. Якщо ви подивитеся звичайні акваріумні компресори, то вони йдуть від півтори, там, дві з половиною вати. Це для акваріумів, які там пропускна здатність абсолютно маленька, там кілька літрів на годину. От. При цій потужності EHEIM Air п'ятсот видає п'ятсот сорок літрів на годину і дозволяє заглиблювати так розпилювачі на е, глибину до двох метрів, ну, двох метрів двадцяти сантиметрів. Це дуже круто. І е, ще друге круто те, що він повністю укомплектований. Їх є дві модельки EHEIM п'ятсот і EHEIM Air тисяча. Різниця в потужності, ватності: п'ятсот на п'ять ват, тисячний на вісім з половиною, п'ятсот п'ятсот сорок літрів на годину, тисячний відповідно тисячу літрів на годину. От. При цих, значить, скажімо, потужностях він дуже маленький, він взагалі не габаритний. Розпаковуємо. Як завжди йде інструкція EHEIM, картинки, описано, гарантія EHEIM. Вона дається на три роки і ось так чудово запакований. Що в нього в комплекті? Ось таких два мотки трубки для аерації. Як бачите, досить таки жорстка, досить якісна. Тут її п'ять метрів в одному моткові, тобто десять метрів дається на нього. Купляючи різноманітні китайські девайси, ви такого ніде не побачите. Звісно, коштує він також недешево, але все враховано. Два мотки досить якісного, якісної трубки. Два ось таких клапана. Зараз я розпакую.
Два ось таких клапана. Нагадую, хто не знає, для того, щоб при вимкненні компресора водичка не пішла в нього, тобто зворотній клапан. І ось таких два розподільники, да, трійники. Тобто можна забити дві трубки на один, або з одної, скажімо, з одної трубки виставити на е, два розпилювачі. Тобто можна поставити на чотири розпилювачі. Звісно, тих трубок всяких і перехідників є багато. Далі ось такі якісні розпилювачі самі. Це метал, досить дрібна пора, досить таки якісний. Ну і відповідно сам компресор. Зверніть увагу, що його габарити, так я показував вже, сто три на сто сімдесят шість і на сто вісімнадцять міліметрів. Тобто, грубо кажучи, такої потужності це просто дуже маленький агрегат. От, я його в руках тримаю, ви просто уявіть. Грубо кажучи, там, да, дванадцять там, сантиметрів шириною, сімнадцять сантиметрів довжиною, там, близько там десяти чи трошки більше, ніж десять сантиметрів висотою. Агрегат досить компактний. Дуже якісний пластик. Е, бачите, які для шумоподавлення одні ніжки, інші ніжки. Тобто можна вибрати. Іде характеристика його ось тут. От, з тиском, з літражем і так далі. От. Ударостійкий пластик. Перше, він досить ударостійкий, дуже якісний. Друге, виробник каже, що цей компресор може працювати при різних температурах, тобто і мінусові температури, і жарка погода, тобто для ставка. Як бачите, є ручка, є ось такий триметровий кабель живлення.
З заземленням. Дуже якісний. Такий провід досить якісний. Що китайці не покажуть і не нададуть. Далі. Є система е, очистки при фільтра повітря. Ось бачите, це забірне віконце таке. От, і коли ми знімаємо ось цю заслоночку пластикову, то в нас ось такий ще, ну, типу синтепону, от, фільтрик. Поставили, от, і туди нічого не залетить. Досить надійно все фіксується. Далі. Часто е, працюю з різноманітною технікою, так як виготовляю акваріуми, так запускаю їх. От, е, скажу таке, що ось таке рішення з втопленими носиками — це дуже чудово. Тому що, наприклад, на тетрах е, великих, там А П С-ках, там триста, п'ятсот і так далі, воно, до прикладу, винесено і вони ламаються. Тут же спеціально ось в такому демпфері, так, бампері, так би мовити, пластиковому, є заглиблення і це все, що заховано. Дуже цікавий апарат. Я вам його рекомендую розглянути. І він для своїх характеристик надзвичайно тихий. Ну, зараз я включу. От, і ви побачите, як він увімкнутий працює. Зразу покажу вам, коли він в холосту працює, тобто без навантаження. І потім підключимо в акваріум, який, я нагадую, ви можете подивитися в місті Хмельницькому вживу в піцерії Балу. От, і можете подивитися в мене на YouTube каналі, як я його виготовляв. І так, зараз буду вмикати. Ось так він працює в холосту. Я скажу, що він працює на рівні просто маленьких компресорів. Ну і відповідно, коли він під навантаженням, ось це його робота. Він надзвичайно тихий.
У мене на сьогодні все. Пишіть свої коментарі стосовно даного девайса. Ставте вподобайки. Всім успіхів!